Але то усі! <плес> Родичі, їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Я. я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона не влаганне стерво. Не зупиніться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть. Що з нами відбувається. Дуже давно я мала передчуття цього й почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть там майданчик! Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручається у її плани, у цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Стережіть. Тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. Смерть таки не полює на нас. <гум> Бо це просто божевільність. Щасти.